Октябрина Ковальова. Уривок з нарису «Криниці в народній творчості». В українській народній творчості криниця фігурує як носій духовних цінностей. Ставлення до криниці як до святині зберігається й донині. На Миколаївщині існує чимало повір'їв своєрідних заборон, перестрог, табу, пов'язаних з криницею, продукт досвіду багатьох поколінь. Не можна сідати на криницю або на цямрину, не можна лущити насіння, як ідеш до колодязя по воду, бо на тебе будуть люди плювати. Не можна уночі йти до криниці по воду, не можна уночі заглядати у криницю, бо відьма поцілує, не можна їсти над криницею, бо жаби плаватимуть, не можна зливати у криницю залишки води. Криниці люди вважали священними, як і воду. Біля них не можна було проводити господарчі роботи, кричати, лаятися. Біля криниць садять калину або вербу, якщо оберігати воду від нечистої сили, очищати її. Не можна плювати у воду, не плюй у криницю, бо прийдеш по водицю. Плювати у криницю все одно, що матері в очі. Гріх не давати людям води із криниці. Якщо в криниці зникла вода, чекай біди у домі. Криниці присвячено багато різних за тематикою пісень. На весіллі, наприклад, співають: «Принеси водиці з криниці, заміси коровай сестриці, а ми сестриці коровай місили, із семи криниць воду носили». Існує повір'я. Принесену рано вранці на стрітення воду з трьох криниць змішати і пити цілий рік, то будуть всі у сім'ї здоровими, а в хаті пануватиме злагода й достаток, мир і спокій. У фольклорі криницю ласкаво називають криниця-рятівниця, криниця-чарівниця, бо в ній водиця живиця, всьому цариця. Символіка криниці різноманітна. Копання криниці – символ залицяння до дівчини, наміру сватати її, тобто любові. В той же час криниця – символ розлуки. Навіть прислів'я існувало, коли хлопцеві не везло в коханні. «Копай, хлопче, криницю у полі» – це означало безнадійне кохання. Мотив безнадії парубка, який вже не побачить коханої, а якщо й побачить, то вона вже не його, звучить у відомій народній пісні «Розпрягайте, хлопці, коні». Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать.